Корпорація «Боїнг» – це корпорація по виготовленню літаків «Боїнг». По коридору проходили члени правління, великі люди. Між тим прибиральниця мила підлогу. І коли вона мила підлогу, ці проходили, і вона якось шваброю заділа одного із членів правління. І ці люди питають: ну що ти тут робиш? Відійди, ти хто така? А вона стоїть по струнці смірно, шваброю в руках і каже: ми тут виготовляємо літаки «Боїнг». Ви бачите? Ой, вибачте мене, будь ласка, я тут прибираю, я приберу і піду. Ні, я виготовляю літаки «Боїнг». Бачите, як вона відповіла, хоча вона миє підлогу і не має дотику до того, але вона себе відчуває ідентичною до цієї компанії, що це все робиться для того, щоб виготовлялись літаки «Боїнг». Ви відчуваєте, що людина, вона себе, вона рахує у, у, себе у цій сім'ї. І навіть якщо вона робить незначну справу, але вона робить для якоїсь великої цілі. Тому, можливо, твоє служіння незначне, і тебе питають, а що ти робиш? А ти кажи, я розповсюджую Царство Боже по цій землі, щоб люди спасалися. Можливо, твоє служіння не бачить ніхто, але зміни свій погляд на своє служіння. Ти робиш щось велике, хоча воно маленьке, тому що Бог використовує маленьке іноді, щоб сталося велике.